Всім привіт! З вами Cozylina. І я ніколи не приховувала, що обожнюю сувати свій носик, ну тут такий не носик, тут ніс, не в свої справи. Я люблю щось оцінювати, пліткувати, обговорювати і все таке. Тому ми не те щоб швиденько, але все-таки повертаємося до рубрики оцінок та пліткарства. В минулих відосах з цієї рубрики я оцінювала крінжові інстаграм-профілі чоловіків та жінок у нашому шоу-бізнесі. А сьогодні ми поговоримо про дещо позитивне. Ми поговоримо про найкращих чоловіків у нашому українському шоу-бізнесі, про чоловіків, на яких можна рівнятись, про чоловіків, у яких, скоріш за все, все-таки є якісь зашквари, але хоч я і жінка, я вважаю, що чоловіки теж люди і мають право на якісь помилки. Тому давайте перейдемо до відео і сьогодні обговоримо тих, хто мені імпонує у нашому шоу-бізнесі. Ваша задача – підписатись на цей канал, поставити лайк, підписатись на мій другий лайв канал, підписатись на мій інстаграм, телеграм і написати свій власний рейтинг десь там в коментарях. Обов'язково. Я чекаю. І перед початком цього відео я маю цілих два дисклеймери для вас, щоб менше було срачів в коментарях. Перший – це, звісно, про те, що це розважальне відео. І вся інформація, яка буде подана у цьому відео, вона подана в розважальному контексті. Якщо я десь щось буду казати таке, що вам не сподобається, то майте на увазі, що це все сарказм, іронія та нотки бурлеску. Ну, може ні, може так. В будь-якому разі, це все жартики і не сприймайте це відео занадто серйозно. Це неофіційний всеукраїнський топ. Хоча, може, колись ним і стане. Ну і найголовніше, звісно ж, у нашій країні героями та найкращими чоловіками у світі є наші Збройні Сили України. І я безмежно кожному з них вдячна за те, що сьогодні ми можемо записувати це відео. Наступає зима, тому я прошу вас всіх активно донатити. Хлопцям треба дуже-дуже багато всього на фронт і дівчатам теж. Тому давайте не будемо забувати про те, завдяки кому я знімаю це відео, завдяки кому ви дивитесь це відео. Не потрібно писати мені нічого з цього приводу. Я доначу і закликаю донатити всіх вас, адже вони наші герої, наші захисники і наші чоловіки на першому місці. Тому не забуваємо про це. І переходимо нарешті до відео. В першу чергу я вважаю, що в цьому списку повинен бути Вася Байдак, як на мене, один з найкращих українських коміків, який подає надії, який є смішним, веселим, прогресивним, який просуває круті взагалі тези у нашому суспільстві, який круто подає інформацію, робить дуже багато для Збройних сил України, робить шикарні збори і який, ну, просто смішний. Ну, реально просто смішний. Хіба ні? Ну, як на мене, взагалі, класний чувак. Ні, ви можете, звісно, сміятись з мене, але також однією з причин, чому я додала його у список, це те, що він на своїх стендапах частенько згадує Вінницю. Знаєте, я вважаю, що Вася Байдак та Петро Порошенко є амбасадорами нашого міста. Дякую Васі Байдаку за те, що він нагадує людям, що існує таке чарівне місто, як Вінниця. І ми не про фонтани та Рошен, ми про інше.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
Тебе там.
Вінниці.
Да.
Через гумор та навіть такий трошки crazy образ він все одно передає дійсно правильні наративи, він виховує свою аудиторію та вчить їх якимось правильним ось речам. Тому я вважаю, що він є гідним представником українського шоу-бізнесу, і він дійсно є тією людиною, яку ми можемо просувати як крутого чувака з українського шоу-бізнесу. Тарас Цимбалюк. Можна я не буду наводити аргументи, чому він повинен бути у нашому українському шоу-бізнесі? Ну, все понятно. Одним з яскравих та цікавих, як на мене, прикладів у нашому українському шоу-бізнесі є Дантес. Як на мене, Дантес – це поєднання хорошого, якісного гумору, класної позиції, а також ось такого новаторського духу, адже він дуже часто намагається привнести в наш український шоу-бізнес якісь нові там шоу, нові рубрики, нові концепти. Він є дуже відкритою людиною, яка круто себе позиціонує у суспільстві, яка з нами є щирою та дружньою. Він будує такий собі образ нашого друга, і нам дійсно такого не вистачає. Ми звикли до оцих пафосних ребят, які приходять такі всі, отакі, отакі, а ми, простий люд, не розуміємо, що тут, блін, відбувається. Тому Дантес, який будує ось такий образ друга, це дуже і дуже порядно та круто. Тому я дійсно поважаю його за це і вважаю, що він є однією з таких перчинок у нашому шоу-бізнесі, адже він умудряється бути десь на рівні з чуваками абсолютними червоними прапорцями, другом Дурнєва, наприклад, він є, але при цьому він якось між цим так круто отак плаває, як риба у воді, і особисто його я не вважаю червоним прапорцем, він молодець, і тим паче взагалі після розлучення з Надією Дорофєєвою він прям круто взлетів, він круто себе показав, Ну, дав нам багато нових музичних робіт, дав нам багато нових цікавих шоу, тому я дійсно поважаю його і вважаю, що він є достойною частиною нашого шоу-бізу. Женя Янович – це приклад того, як можна було швидко взлетіти і впасти. Але він злетів і потім падав, але не впав, піднявся і сказав: я правильна частина, і я маю бути тут. Тому він молодець, він круто показав себе у всіх скандалах, які він потрапляв, він круто вміє подавати себе, він робить дуже якісний контент. 2023 – це дійсно одне з найкращих у нас шоу на українському ютубі. І хоча перший випуск я дивилась типу з таким лицем, треба підтримати український контент, то зараз я дійсно сміюсь, зараз мені дійсно подобається, вони придумують супер круті ідеї. І взагалі Янович не боїться говорити про якісь такі ризиковані теми, про які навіть я боюсь говорити. Він вільно висловлює свою думку, він круто себе подає, він вміє вибачатись, коли говорить щось не те. Це дуже круто. Ви знаєте, що буває з людьми, які не вміють вибачатись. Тому Женя Янович молодець. І мені подобається, що він постійно в костюмчиках. Правильно, треба просувати костюми на чоловіках у нашому шоу-бізнесі. Наступним у цей список я хочу додати Сергія Ліпка. Як на мене, він найкрутіший комік в українському шоу-бізнесі, і я буквально обожнюю його. Зараз він служить в лавах ЗСУ, тому від нього ми бачимо небагато контенту, але він супер крутий, супер комфортний чувак, який подає свій контент прям неймовірно круто, і він подає, знаєте, оцю мілітарі двіжуху в супер якісному, супер позитивному ключі. Наприклад, мій хлопець за це його обожнює, дивиться всі його стендапи, тому я дійсно вдячна йому за це. У нас є деяка така маленька демонізація цієї всього мілітарі, тому Сергій Ліпко дійсно молодець, і я пишаюсь його якістю контенту. Я буквально сміюсь над кожним його жартом. Ну, дійсно дуже крутий та позитивний хлопець, який правильно просуває наш шоу-бізнес і показує себе тільки з кращих сторін. А ще він зустрічається з Настю Зухвалою. What the fuck? Я зайшла на його інстаграм, побачила це і просто я шокована була, типу, що? Одним з достойних кандидатів з телебачення, ага, є там і такі, так, є Тимур Мірошниченко, який був ведучим на Євробаченні, і ви його знаєте, скоріш за все, як людинку, яка коментує Євробачення, коли нас там нема. Ось, він дуже-дуже позитивний чоловік, і насправді я ніколи не виділяла його для себе як якимось там вау, класним, але після перегляду його інтерв'ю з Машою Єфросиніною я прям зрозуміла, наскільки ця людина є правильною частиною нашого шоу-бізнесу і наскільки він подає Правильні ось ті такі, знаєте, наративи, скажімо так. Він не якийсь токсично-маскулінний чувак, який розказує про свою дружину і так далі. Він, навпаки, дуже милий та комфортний чоловік, і таких в його віці насправді меншість, тому він дійсно молодець. Він відкрито говорить про проблеми всиновлення, наприклад, і, як на мене, ось такі соціально важливі теми, вони повинні обговорюватись нашими селебами, вони повинні бути підняті на загал, скажімо так, тому що це велика проблема нашого шоу-бізнесу, що люди бояться показувати свої проблеми, тому що вони хочуть показувати себе тільки з кращих сторін, тільки там в тому плані, що вони неймовірно багаті, круті, класні, але це не завжди так. І те, що є люди, які не соромляться розказати про свої проблеми, такі як Дантес, такі як Тимур Мірошниченко, це велика повага і це, знаєте, просуває нас ближче до таких високих і крутих шоу-бізнесів, як американський, наприклад, де таких кейсів, таке слово дурацьке, але підходяще, дуже і дуже багато. Сергій Стерненко, ну я не могла не додати цього пана до свого особистого топу, тому що ну я люблю його, ну він класний, він смішний, він просуває правильні наративи у суспільство, він не боїться критики, він пре як танк, куди треба, навіщо треба, він робить супер величезні збори, і там люди пишуть, що вони не бачать результатів його зборів. Підписались на його телеграм-канал і дивитесь, там майже всі є звіти, і дуже багато військових вдячні йому за його допомогу, тому Сергій Стерненко є одним з тих, хто дійсно просуває в маси волонтерство, хто просуває в маси правильні погляди і хто зумів показати себе тільки з позитивних сторін. Ну, є якісь там і негативні, звісно, аспекти, але, як на мене, Сергій Стерненко – це один з чоловіків, які явно не мали би загальної популярності до повномасштабного вторгнення, але наскільки він правильно подав себе після початку повномасштабки, що дуже багато людей розділили з ним його такі, знаєте, достатньо радикальні погляди з приводу нашої країни. Тому молодець, це дуже круто і дуже правильно. Ще один волонтер, який показує себе тільки з найкращих сторін, це Лачин. Лачин робить дуже якісний контент, якого справді не вистачає українському ком'юніті. Це інтерв'ю, яке він бере у військових, це дуже і дуже похвально. Лачин є такою скромняшкою, няшкою, мілашкою, і мені це дуже імпонує, тому що у нього немає оцього, знаєте, тому я вважаю, що він є однією з таких родзинок у нашому шоу-бізнесі, тому що він такий, знаєте, маленький, Скромненький хлопчик, який так неочікувано взлетів, і він ще досі не знає, як себе поводити, як з цим правильно боротись. І мені дуже подобається цей його медійний образ. Може, це не образ, а дійсно він такий і є. Але ну, мені дуже це імпонує, тому я вважаю, що він дійсно один з тих, хто достойний просувати наш шоу-бізнес і бути його частиною як зараз, так і у майбутньому. Хочу також додати у цей список одне тріо, яке особисто для мене нерозділиме. Це ветерани космічних військ. Як на мене, дуже-дуже смішні хлопці, які роблять якісний контент. І, типу, мені дуже подобається, що вони підходять до всього з іронією, вони дуже комфортні такі, як на мене. І, ну, насправді я дуже люблю ось цей такий образ простих ребят, які просто не показують себе тільки з luxury сторін, які вміють над собою пожартувати, які вміють посміятись над своїм суржиком, сказати, що вони там щось не розуміють, не знають і так далі. Мені дуже приємно спостерігати за такою щирістю у шоу-бізнесі. Мені здається, що і нам її дуже не вистачає, тому я вважаю, що вони супер круті і не дивлячись на всю популярність, яку вони мають, не дивлячись на медійність, вони залишаються простими хлопцями, з якими, напевно, дуже легко комунікувати. І, як на мене, це дуже і дуже величезний плюс для всіх, хто хоче просуватись там чи в майбутньому буде просуватись в нашому українському шоу-бізнесі. Звісно, я як ютуберка повинна поговорити і про ютуберів. Серед ютуберів у нас насправді дуже багато таких прикольних хлопців, чоловіків, які, як на мене, двигають нас вперед. Ну, але я ютуберів не буду називати, бо, знаєте, це така темна конячка, тому що ви знаєте, ви дивитесь на їхні відео і ви просто бачите там його тему, наприклад, так? І ви не думаєте про те, що погано він міг зробити. Тому вам здається, що він супер класний, бо він робить класний контент. Але так як вони зазвичай, ми, ютубери, я ж теж ютуберка, ну, сядь повище. Вони зазвичай не показують свого особистого життя, тому ми і не знаємо, що в них там робиться. Хоча я все-таки виділю декількох людей, це, наприклад, Блогмайстер, мені дуже подобається його контент і те, куди він просуває наш український YouTube-контент, це дійсно високий рівень і це крутий рівень. Також, <laughs> хотіла сказати, Коломойський, боже ж ти мій, не дай Боже. Також Ковальський, який робить супер крутий і якісний true crime, а також він зробив, знаєте, в true crime просто якусь революцію, коли він почав у деяких своїх відео записувати такі маленькі інтерв'ю з поліцейськими. Такого немає навіть на всесвітньому рівні true crime. Тому це людина, яка дійсно робить наш контент і якіснішим, і крутішим завдяки отаким от деталям, скажімо так. Ну і, не знаю, мені всі подобаються. Я люблю клятого раціоналіста, Андрія Шараєвського, а ще я люблю Фаріда, який говорить, і взагалі, я десь дуже багато каналів. Ну, ладно, я жартую. Насправді, я дійсно поважаю цих контент-мейкерів і маю надію, що наш YouTube, наш шоу-бізнес, вони будуть тільки розвиватись, тільки йти вперед, і в нас буде стільки чоловіків, які подають правильний приклад, які не Волошин, які не Слобоженко, які не, я не знаю хто, оці всі червоні прапорці, які крутяться навколо нас. Я маю надію, що їх буде ставати тільки менше і менше, тому що вони будуть боятись так себе поводити і будуть ставати більш соціально відповідальними. А контент буде ставати тільки кращим і якіснішим. Отаке у мене сьогодні хвалебне відео, трішки пліткарське, трішки розмовне. Маю надію, що вам подобається, коли я просто так сижу з вами говорю. І також маю надію, що ви все-таки напишете в коментарях свій список крутих чоловіків, які викликають у вас позитивні емоції завдяки їхньому якісному контенту. З вами була Cozylina, дякую за увагу і розкажіть, чи хотіли би ви другу частину тільки вже з жінками. Всім па-па, до нових зустрічей!